Доброго дня, компанія «УкрАгродеталь» Дніпро. Мене звуть Даніл, і сьогодні хочу вам розповісти про переобладнання під дозатор. В наявності циліндр оригінал ЮМЗ з таким сальником поліуретановим. Вихід шток в нього буде двісті десять. До циліндру йдуть отакі уголки. Є пальці, шплінти під пальці, бобишка, щоб не розбивався великий палець. Далі посилений кронштейн йде чотирнадцять міліметрів. Даємо ось таку прокладку під нього. Буде польський насос-дозатор. Насос-дозатор йде гарантія два роки. Шайби під дозатор, штуцера під дозатор, колонка під велику кабіну йде, є й під малу кабіну. І ось такі масляні баки. Чим вони відрізняються, можете вибрати на вибір. Є ось такий круглий бак і є ось такий квадратний. Деякий час їх не було, робився в Мелітополі. Зараз вони з'явилися, виробництво Дніпро з мінським фільтром. Чим вони відрізняються? Тим, що тут рукава прикручуються, дуже це вдобно. А тут потрібно відрізати рукав і хомутом стягувати. Тобто це на вибір кожного. І йдуть ось такі рукава. Повністю набор коштує одинадцять п'ятсот гривень. Дякую вам, УкрАгродеталь.